Бажаю міцного. Завчора боєзіткнення тривали по всій лінії Л Б З. Крім вже звичних обстрілів будинків курчан, ворог ще й застосував балістику в кількості шести ракет. По напрямах, незважаючи на наш укріпрайон та постійні контратаки, ворог і далі ходив вмирати в районі Миколаєва-Дар'їна. Відкинутий позавчора ворог від Вікторівки, вчора вже ходив в атаки на підступах до Леонідова та Кругленького. Ці села вже сіра зона, але під нашим вогневим контролем. вісімсот десята бригада Севастопільська після розгрому відведена на Плехово, тому на Погребках нашим трішки легше було ці дні. Продовжили атаки, якби не сімдесят шоста бригада В Д В, наші позиції на схід від Погребків, на хутір Мар'ївка. Ще були орківські атаки в сторону Гуєва. В загальному без змін лінії Л Б З. Ситуація під контролем у З С У. В ході орківського наступу восьмого грудня разом з корейцями на Плехово відомо, що наступальники застрелили мирного мешканця та від прильоту в будинок згоріла живцем жінка-інвалід. Тепер Р Ф хоче, як завжди, повісити цей злочин на З С У. Тим часом в осінній призов в терористичну армію світу набрано сто тридцять три тисячі призовників, які згодом поміняють строковиків, яких заставлять підписати контракт. На честь нашого вояка з тридцять шостої бригади морської піхоти, ті, хто вчора вечором були на моїй лайв-трансляції, зрозуміють, згоріла овочебаза площею тисяча чотириста квадратних метрів в Краснодарському краю, в населеному пункті Агроном. Молимось, допомагаємо, донатимо. З вас репост та підписка. Дякую.